Управління освіти і обласна дирекція фонду зайнятості здійснювали поіменний моніторинг. Що показав цей моніторинг? Так, всі бюджетники, отримуючи диплом, мають начебто гарантоване працевлаштування. Але ми констатуємо, що в 40% воно є фіктивним або таким, що працевлаштування на 1-2 дні, а потім студент звільняється. Якщо говорити про нинішній рік, мені прикро про це говорити, але ситуація значно змінена не буде. На жаль, в своє перше робоче місце знайдуть не всі випускники, в тому числі бюджетники. Особливо, якщо говорити про такі напрямки, як економіка, фінанси, юристи, економіка, фінанси, банківська діяльність, юристи. У нас не буде проблем по працевлаштуванню лікарів, вони всі вже працевлаштовані. В нас не буде особливих проблем, за дуже незначним виключенням, по працевлаштуванню вчителів. І в нас не буде проблем по працевлаштуванню інженерів.